Раунд перший. Опишіть, за що вам платять гроші, але максимально просто.
Ну, по суті, я переношу фантазії в реальність. Якщо гру без мене включити, там, там буде порожньо. Е, Я заповнюю цей світ е, персонажами, об'єктами і навіть якісь банальні тарілки на столі. Я це все от я роблю. Ем, платять.
То все, що ми бачимо там, це залежить від тебе в цьому віртуальному світі.
Та, по суті, все, що там є, все я створюю.
А зараз черга Дениса. Денис.
Гаразд. Е, Я змушую, скажімо, буквочки і циферки працювати. Кожний сайт, котрий розробляю, і бот, е, котрий пишу, а, виводить інформацію для клієнтської сторони і роблю так, щоб цей користувач там зміг замовити, уявімо, якийсь товар, і при тому, щоб не зміг сваритися через те, що в нього щось там не працює.
Мгм.
А Стежу за тим, щоб новий код, котрий ми заливаємо на продакшн, функціонував якомога краще із тим наявним.
Зрозуміло, дуже важлива історія. Е, настав час е, визначити, хто, е, хто забирає перший раунд. І е, з того опису, е, так би мовити, я віддаю перший бал Денису. Клас, давайте поаплодуємо всі разом.